Всім привіт! Вже отак я одну варив стойку із ступицею, усилив косинками. Метал косинків десятка. Тут проварено, накладена латка, обварено. Отакочка ось як варе полуавтомат. Там я відео знімав, ну може вставлю, якщо виріжу. Пробував варити електродом. Оцей йшов між профілем і оцю ступицю, чи як буде правильно. Отак варив. Ну там сантиметра два може. І шов чогось почав тріскатися. І рішив я варити авто... полуавтоматом. Отакочка. Щоки теж десятка. Уварив тут ще перемичку таку, щоб не так грало, бо вильот величенький. Отак обварив. Це отвір для транспортного. Оце якось так. Підняв, вимостив старичком, бо треба якось задрати. Ножки стандартні пригодились. Ті, що ремсинтез пакує сівалки. То підняв на пеньочки. Тут виставив, буду ще варити, виставляти. Так само і по цю сторону. Десь підйом буде сорок-п'ятдесят сантиметрів від колеса. А сошники то ще вище, то я думаю, нормально буде ось вам так, щоб приблизно було. Я думаю, висота нормальна буде підйому. Оце так. Думав, що оці щоки, що одна, що друга, щоб були вони сйомні. Виготовив приблизно такі ось лікала, чи як воно буде правильно, щоб щоки знімались на, на болтах. Воно должно вставлятися було сюди і сюди. Наружня вдіватися та як оця. Ось. Удів, чотири болтика приварив, чи приварив, прикрутив. А внутрішня должна була вдіватися отак. Ну, це вже дощ намочив, то що я відказався від такого, скажу так. Задумка була так, ось. Уставив чотири болтика і все. Ну, я від такого відказав через те, Ось нижнє лікало теж туточку. Щоб воно все було. Отказався, того що на оцю юренду, ну що ж тут його, а подивився, кусок метала потрібно прилічний. І по-друге подумав, який його буде розбирати вже з оцієї сівалки, як його знімати вже ніхто не буде. Приварив і все. Погнуть, я думаю, воно не должно, то що тут якось пространства мало. Ну, це на... Зігнуть з дуру можна що хоч, скажімо так. А якщо користуватися нормально, то, думаю, піде. Оці втулки, це ось качання М Т З. Старий був, була труб, трубчастий він, так, по-моєму, кажеться, ось качання. Просверлив ось для тавотниці. Вали, як скажемо, під е, оцю втулку я точив сам оце. А різьбу їздив, нарізали, то що ну, на Т В чотири нарізати, це треба гітару купляти. Вона там тисяч три чи чотири стоїть, ну, щоб набор шестерень. Ладно, це чепуха, купити можна, а різці треба самому паять, теж мов би чепуха, а воно все ж. Ото нарізали сантиметрів п'ять різьби під дві гайки таких широких. Плюс-мінус там воно ще тут підіб'ється може. То за кожен п'ять сантиметрів різьби я віддав сто гривень. А ну кажіть, дорого чи дешево це в нас точить. А тут я не варив, так як всі варять до рами, я не варив, тому що вдруг десь щось буде, скажуть, варив, перегрів, потягло і того подобного. Оце так. Так як ось це не я варив, це варив ремсинтез. Видно, комусь на похмілля було і не там вухо варив. Оце так. Ну, отзиви по цій сівалки після транспортного будуть, скажу так. Того, що зараз так покажу на бистру руку. Оця сівалка отсіяла, ну, от сили гектар сто. Оце їхнє там графітно. Ну, може, його треба затягувати до кошачого крику. Ну, я думаю, що воно ходить в сторони.
Ну, як нова була, то такого не, не було. І оціла вона гектар сто, це от сили. Оце так. Тут так усе само. Щоки пообварював. Тут теж треба буде варити стопчик. Ну, коротше, про отзиви чи про качество буде колись після транспортного, скажу так. То, що це на, надо присвячувати відео цьому. Так, забув показати оці стойки на колесо, профіль. Чи не зігнеться він, не тонкуватий буде. Ну, хто поніма, скажіть. Сан, сантиметр я заміряв, то один сан, сантиметр, тов, товщина. Оце так. Отак ось получилось покрасить. Ну, правда, ще для циліндрів вухо не варив, то варю, покраситься, бо чесно забув, думав оставити місце, щоб вже ж воно дужче не <clears throat> ржавіло. Оце так. Зекономив дев'яносто тисяч. В принципі, похоже на заводське, скажем. Ще попробуємо, як воно в роботі буде, покаже себе. А так, то, в принципі, я думаю, що воно піде.